Все виглядає на те, що такий процес не за горами, і він досить швидко розпочнеться, як тільки у нас ціна внутрішнього ресурсу, а вона вже практично поряд, і ми дивимося на останні актуальні там біржові новини, я маю на увазі вчора, позавчора, ціна ресурсу, який придбавається і операторами «Нафтогазом» на українській енергетичній біржі, практично вже зрівнялася з ціною імпортного паритету. Я маю на увазі, що вже є сенс е, попередні контракти укладати і імпортувати газ, хоча б в частині того, щоб диверсифікувати джерела. Тому що е, українського ресурсу, особливо якщо ми ведемо мову про ресурс поточного місяця, його давно вже немає, він викуплений. Відповідно, ціна, яка за останні два тижні піднялася відсотків, я так сподіваюся, я так пам'ятаю, не менше ніж на двадцять всередині країни, вона говорить про те, що час імпорту, він уже ось-ось, він буквально стоїть у нас за дверима і вже, напевно, натискає на дзвоник нашого вхідного дзвінка. Так? Тому е, постачальники готові до імпорту. В принципі, процедури всі відточені, особливих складнощів тут я не передбачаю.